Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні у нас з вами буде прогулянка по парфумерному магазину. Насправді я вже погуляла. Гуляла я не одна, з Вікторією. Іноді ми з Вікторією зустрічаємось тут і гуляємо по парфумерним магазинам, нюхаємо аромати. А, сьогодні дуже ми гарно погуляли в Сефорі. Я хотіла чомусь понюхати, ще раз перенюхати деякі люксові аромати. А, потім зайшли в нішевий бутік, також послухали парфуми. А, я вже вся така надухана, іду далі, іду на курси. А, от тому, о, якщо вам цікаво подивитися, де ми погуляли, що ми послухали, понюхали, якісь наші враження, то залишайтесь зі мною, додивіться це відео до кінця. Якщо воно вам сподобається, обов'язково поставте лайк і напишіть свій коментар. Приємного перегляду. У вітринах вже ялинки. Сьогодні в нас, здається, двадцять шосте жовтня, якщо я правильно пам'ятаю. А вже ялинки, гляньте.
Понятно щось.
Погляньте, в якому гарному флакончику у нас Eau de Soir. Нарешті спробувала, ну, шипр. Вікторії не подобається.
Ужас, жесть. Вообще, як таке носити, я не уявляю. Він мені такий мужик-мужик.
Ой, класний, це такий шипр тут.
Ти знаєш, там стільки всього багато, всяких дерев, всякого такого.
Да, ну я знаю, що...
Мені грубовато.
Да, да, дуже, ба- дуже багато деревини, дубовий мох.
Да.
Я думаю, можливо, це навіть шкіра, можливо.
Може, бо воно мені, от воно мені таке грубовате трошки, не знаю. Так, хто у нас тут? У нас тут Іра Ласауца.
Привіт.
Всім привіт.
В тебе такий гарний чехол.
Да?
Mm. Ось цей непоганий Soir d'Orient. Я відчуваю тут уд. Ну, можливо, це помилково, можливо, це якась деревина, але ну, схоже на уд. Гарний, але ну, взагалі бренд досить е- специфічний і дорогий.
Дерево, дерева, кстати, багато тут. Специфічний.
Ну, реально дорогий для люкса.
Угу.
Це все ж таки люкс.
Це люкс, так.
Люкс, а ціни у них такі... Я...
На, і дуже на любителя він. Ну, я...
Ну, моя мрія – це Soir de Lune, Ізю я обожаю.
Ізі в тебе є?
У мене вона в Україні, я не знаю, є вона в мене чи нема, <laughs> колись була, коротше.
Ага. Є, є, все є.
Ага. Підійшли до стенду Serge Lutens. Не можу я його пройти повз. Спробувала я ось цей, ось цей зелений. Я не прочитаю, друзі. От ви подивіться самі.
Ля коше ду діабль.
Ого, от Віка, ти що, володієш французьким?
Коротше, де там я не володію? Ні, хватить з мене вже арабського і німецького.
Дуже він такий солодкий ладан. Це ладан в гурманську таку сторону.
Це тако нафігачився, сів в поїзд чи в автобус і все, коротше, всі заснули.
Ах. Да, ну від, ну від нього втомлюєшся, я думаю, того що він, він такий, ну, прямо супер насичений.
Да.
Дуже солодкий і, ду- і дуже димний.
Він дуже буде. Угу.
Класний. Мені, мені він подобається, але ну, я дивлюсь на цей бутель сто мілілітровий, це, звісно, перебор.
Треба такий в маленькому об'ємі, якщо брати в п'ятдесят мілі- міліків, якщо він є.
Угу.
Якщо і то, мені здається, це дуже багато для такого мощного.
Ну, в, в мене, до речі, ось у нас е, Умва Ваніла. Я навіть не знала, що він є в перевипуску. От зараз спробую подивимося, чи щось змінилось, того що в мене ще старий випуск. Я ду...
А, це це ванільний ліс, так?
Да, того, що я його дуже люблю.
Угу.
На рахунок Умва Ваніла, от нанесли його, зараз слухаю. А, мені здається, що в перевипуску все ж таки більше ванілі, ніж ем, такої деревини, того що а, ну, мій флакончик, який стоїть вдома, він про деревину ваніль. А тут менше деревини і більше просто солодкої ванілі. Ну, гарний, дуже м'який, дуже приємний. Я думаю, що це той, той аромат, з яким а, слід починати знайомство з цим брендом, тому що він такий, ну, приємний. Спробувала я ось цей аромат, того що він дуже насичений колір має рідини. Такий цікавий. Знаєте, в мене одразу така асоціація, що це потекла ручка, оце така паста, її чимось от таким солодким розбавили і залили в цей флакончик. Насправді аромат цікавий, щось в ньому таке цікаве є, я не можу розгадати. Свіжість однозначно. Ну, я не знаю, чи справді тут є якась паста, ось ця така, чи, чи, чи це просто мої фантазії в зв'язку з кольором. <laughs> Колір черніла.
Ні, там, там в натурі черніла є.
Ну, Вікторія каже, що там є черніла.
Да. О, і м'ята.
Ой, мені подобається. Ну він, ну він свіжий все ж таки, якби...
Мені і кошена трава тут, і черніла, і якась і м'ята, знаєш.
М'ята є, та, м'ята є, а є якась, якийсь морський все ж таки от бріз.
Таке.
От я щось таке відчуваю. О, знову ж таки, можливо, це через колір рідини. Ну, насправді, аромат гарний, мені сподобався. Друзі, от стенд Живанши, і тут біля нього Кензо, так? Ну, що я можу сказати? От, наприклад, слона я впізнаю, так? Я узнаю тебя із тисячі. Ну, ще Амаріш. Все решта, ну, особисто для мене, це все з одного бідона, з там з зовсім маленькими якимись відмінностями. Не знаю, от, от не моє це все. Для мене воно все однакове. Я не розумію, я не розумію, в чому різниця між цими ароматами. Я ну, дуже вибачаюсь, хто любить, я знаю, що багато хто любить. Мені оцей, до речі, чорний непоганий L'Interdit.
А червоний ти пробувала?
А червоний я не пробувала, зараз попробую.
Імбірний такий, помадно, імбірне, щось таке.
От зараз я його спробую. Ну, от чесно, от я дивлюсь на оці всі Irresistible, ну, не знаю. Я навіть не хочу там перенюхувати і так далі, тому що я знаю, що воно мені все якесь однакове. Не моє, коротше. Ось цей червоний Вікторія наполягла, щоб я спробувала. Для неї він пахне.
Таким спорченим виноградом і туберозой. Вообще, как будто бы, от знаєш, часом купляєш виноград в турецькому, а він вже знизу такий подпорчений.
Ага.
Ну от мені, мені взагалі всі вони.
Мені ні, він, він досить солодкий, але знову ж таки, я наношу, от я його тільки що нанесла на блотер, я одразу розумію, що це L'Interdit, того що тут оця впізнаваєма база, тобто вони всі ну, супер подібні між собою. Ну, тобто, ну просто взагалі тут додали там трішки того винограду, він солодкий, він симпатичний, але ну от не майо і, і схоже на все решта, тому...
З одного тіста ліплені.
М-м. І цей виноград, до речі, дуже швидко вивітрюється і залишається база. От ця от лінтердітовська база дуже впізнаваєма. Ну, я прошу, знову ж таки, мене пробачити, я знаю, що багато людей люблять L'Interdit, але то не я. То не, не моє, не мій напрямок.
Ну, це ж парфуми, у всіх же ж різні смаки.
Да, да.
Я ніколи, знаєш, не осуждаю людей, що хтось любить, комусь нав'язати ці духи.
Ні, ми взагалі не говоримо за осуждення, да, ми просто е, ділимося своїми враженнями.
Да, тому що у всіх смаки різні. На, знаєш, як каже мій чоловік завжди, на кожний товар є свій покупатель.
Ну да, це, це така.
Все, цим все сказано, знаєш. Комусь це така любов, любов, афродизіак, що вообще куча компліментів, а комусь це фу. І нічого страшного в цьому немає.
Mm.
Квіти.
А, так, Вікторія сказала, що ось цей, ось ця новинка від Хлоя – це пластикові квіти. Тут е, ми розуміємо, що аромат про троянди, але я відверто вам скажу, я просто відчуваю якісь абстрактні квіти.
Угу. Ну, такі пластикові.
Ну от мені не подобається, якщо чесно, я від Хлоя такого не <laughs> очікувала. Ну, тому що класична, наприклад, мені дуже подобається. А це милкувате таке, от милкувате.
Мила дуже багато. Хлоя, вона, мені кажеться, взагалі це посвящен бренд для мила.
Ну, типа чистота, от це все діло, але ну, для мене це якась абстракція дійсно хімозна, ну, не сподобалась.
Ой, зараз такого не роблять. Боже, оце красота.
Да, я теж дуже люблю Маніфесто, я навіть мріяла його собі купити, але я його не купила.
Ще миндаль, якісь горіхи, все.
А потім е, пішли чутки про те, що його зняли класичний, але, як ми бачимо, от в Сефорі він спокійненько стоїть.
Ой, красота. Вот, сто шість євро.
сто шість євро, у нас за скільки? Навіть не знаю, напевно, за п'ятдесят.
З- По-моєму, п'ятдесят.
Ну, тут взагалі-то дев'яносто, а, п'ятдесят.
В тестері дев'яносто, а сам, ну так, дороговато.
Mm.
Але, в принципі, якщо купляти з двадцятипроцентною скидкою, то нормально.
Ну, да.
Ну, красивий.
Я не знаю, чи це правда, що він знятий, але, ну, його, він стоїть, але в інтернеті я його вже давно не бачила.
Ну, от стоїть ще поки.
Може, може його перевипустили, можливо, він знову з'явився. Не знаю цю інформацію. Я от е, побачила тут Донну, давно я її також не бачила, того, що так само говорили про те, що вона знята. І я пам'ятаю, що я собі лікті кусала, чого я її не купила. Вона мені помадною такою трояндою пахне. Але ви знаєте, от зараз я пробую.
Простувато. Послухай, от мені зараз вже простувато, а, але от буквально, буквально ще от рік, півтора роки назад я просто конала, я так хотіла цю Донну.
Мені взагалі ніяк. Вообще нічого особенного.
А, за, а я просто кайфую від цих флакончиків, від цих граньоного цього скла, я просто...
А, флакон красивий, да, їх тако купити всі, знаєш, чотири.
Вот эти всі, вони просто для мене от дуже гарні.
І поставити для красоти, як бокали такі з, з якимись е, напітками, знаєш.
Флакони гарні, самі аромати мені, на жаль, не подобаються. Того, що вони всі однакові. Мені подобається вот эта вот Валентина і вот эта Донна. Але простовато, от не знаю. От зараз я її нюхаю з блотера, і мені як-то, ну, зовсім просто, не знаю. Може, я вже така вередлива <laughs> стала. Підійшли до стенду Marc Jacobs і кайфуємо від флакончиків. Мені дуже подобаються. Вони такі дівчачі,
Вони такі дуже, дуже fashion, знаєш, такі модні-модні прям.
несерйозні, типу. Ну, я от пробую ось цей. Він такий простий, дуже простий, проста ванілька.
Понятний люкс такий.
Да. Ну, все рівно
Ну, для люкса, м, мені здається, симпатичні.
симпатичний. Ну, я би купляла ці флакончики <laughs> заради цих кришечок. Вони просто такі вже милі, няняшні. Daisy Intense. Щось смажене. Не знаю, Вікторія каже, що це, можливо, якісь горішки, навіть, може, фісташка. Ну, я фісташки не відчуваю, ну горішки якісь, да. Загалом щось таке солодко, солодко, солодко смажене.
Треба подивитися, що в ньому.
Не знаю, можливо, це, ну ж таке, моя якась фантазія, але ну, таке, таке красиве. Солодке і смажене одночасно. Можливо, якісь цукерки, не знаю. Підійшли до стенду Versace, Вікторія одразу бачить все нове. Ось у нас якийсь новий аромат. Dylan Purple називається. Мені він пахне гумкою. Ну, жвачка, да? Гумка, а така сливова. Можливо, якась така слива розбавлена. Ну, жвачечний такий парфум. Мені більше подобається ось цей. Oud Oriental, як він називається зараз? Oud Oriental. З цим ароматом мене познайомила Наталя з Італії, я пам'ятаю, що він мені дуже сподобався, і він в мене в вішлісті, але я його так і не купила, але ну, він класний, він реально класний. Тут не стільки уда, я навіть не знаю, так само якісь, якісь горіхи, якась така деревина.
Той уд там дуже далеко, і він дуже-дуже гарний, дуже, дуже подобається цей аромат.
La Fest Burning Cherry.
Друзі, нарешті я побачила ось ці аромати, вони дуже популярні.
Да?
Да.
Серйозно?
Мені казали спробувати ось цей чері. Ну, зараз я всі потихеньку попробую. Якщо ніс не зламається, то е, коротко розповім про кожного. Так, ну ось цей тестер у нас пустий. Juicy Apple, не знаю, чим воно пахне. Ось цей е, чері спробувала. Я не пам'ятаю, мені здається, хтось мені радив в Телеграмі, здається, цей аромат спробувати. Е, як тільки я його нанесла, знаєте, що він мені нагадав? Він мені одразу нагадав е, смузі, чері смузі від Зари, який в мене є. Він дуже схожий. Ну, реально дуже схожий. Тут от я відчуваю цей мигдаль, і я відчуваю вишню і таку пудровість, знаєте. Тому, ну, він трішечки, Зара, напевно, він більш насиченіший, більш солодкіший, цей такий кисліший, але, ну, не вау, скажімо так, не вау. У мене є Зара, і вони дуже схожі.
Собі нижче за люк.
Так, хотіла я спробувати ще ось цей Ваніла Коко, тестер, знову ж таки, пустий. Спробувала цей цитрус, дуже гарний. Дуже гарний цитрус. Просто от натуральний, класний цитрус. На високому рівні, я би так сказала, мені прям, прям клас. Сподобався. Так, ну і ось цей спробували еліксір.
Ні.
А, класний, мені подобається. Такий трояндо, троянда, деревина. Вікторія каже, що це монталівська база. Знаєте, загалом складається враження, мені здається, що так і є, що це клони.
Скопірували вообще.
Це клони на якісь аромати, того що, ну, вони схожі.
Все на щось похоже.
Да, на щось воно схоже, я не знаю на що. Так само цей цитрус, він на щось схоже, дуже таке класне. Ну, цитрус...
Ти не, не схожий тобі на Dark Purple від Montale?
Ні, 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 ні. Там слива гнила, тут, тут більше троянда мені.
Мені щось є отаке.
Ну, красивий аромат. Насправді, ці два аромати мені дуже сподобалися. Я не знаю, скільки вони коштують, тут нема ціни, на жаль. Але якщо вони дорогі, то, напевно, що не резонно, а якщо не дорогі, то, я думаю, варто спробувати, того що вони гарні. А після Prada Iris хотілося спробувати ще якісь аромати з цієї лінійки. Ось натрапили на мандарини. А дійсно мандарини, ну, знаєте, мандарини складні. Тобто вони не прості. І тут є ще щось, можливо, якась амбра. Вони такі тягучі, вони такі густі.
Непрості і цим симпатичні, але сам бренд Prada, на жаль, не симпатичний. Так, ну вже раз ми тут спробувала, що є ось цей кедр, напевно. Це щось дуже гарне, дуже незвичне, деревинне, солодке. Насправді, можливо, це дійсно кедр, але він от солодкуватий, мені він дуже, дуже подобається. Класний, такий якийсь припудрений кедр.
Ну, в них всіх одинакова база.
Спробувала Тіцана Теренці, ось ця Лібра, дуже мені сподобалась. Нагадує Ерба Пура або Кірки на мінімалках. Тобто тут так само фруктовий мускус, але якийсь такий він ніжніший, гарніший. Ну, одним словом, от прям сподобався. Казамараті просто моя любов.
Фісташки. Мені жарені фіс- фісташкове мороженое.
Оця італіка, та щось таке смажене.
Фісташкове морозиво. Не пахне тобі?
О, солодке, мені якийсь попкорн, ну от щось таке смажене, пряжене.
Ой, вкусняшка.
Дуже класне. Ліра, просто обожнюю. Мені дуже подобається Казамараті, мені тільки не подобаються ціни на Казамараті. А так, да, а так то, звісно, це просто, ну, шикарні аромати.
Вони нікому не подобаються.
Новий Крід. Не мій бренд якось, ну, таке щось квіткове, важко взагалі розчленити, скажімо так, по нотам цей аромат. Ну, такий симпатичний, ну нічого особливого, не знаю. Стенд Амуажа, ось цей спробувала Gold. Схожий він на Дія. На Амуаж Дія, тут альдегіди. Для мене прям такі дуже-дуже гарні, чисті дзвінки. І, можливо, якісь жовті квіти далі, не знаю. Гарний аромат, такий дорослий, ну, альдегідний. Ось цей матеріал, складний аромат. Терпкувато-кислуватий ветівер в ньому. О, далі пішло щось таке амброво, амбра, от дуже така міцна, прям міцна амбра. Дуже такий, ну, моща, звісно. А мій, мій фаворит — це Sunshine. <laughs> Сонячний аромат, класний.
Ось побачили такі аромати La Perla. Флакончики прикольні. Виглядають як якісь гелі для душу. Я спробувала ось цей. Він пахне мені сухим тютюном чи табаком. От якщо пачку сигарет береш, там вже немає сигарет, а залишилися кусочки табака, тютюна. От воно мені якось так пахне. І ось цей спробувала такі солодкі рози, троянди, але дуже слабкі, якісь такі інтимні навіть аромати, такі дуже невиражені.